Вітаю усіх! Ви на каналі Izi_Auto_Lutsk. Ми сьогодні відфотографували ось такого гарненького тігуанчика. Цей автомобіль до нас приїхав з Німеччини, вже є розмитнений та готовий до першої постановки на облік в Україні. Дане авто, хочу звернути увагу, не проходило жодних детейлінгів. Приїхало в дуже гарному та збереженому стані. Автомобіль не полірований та не хімчищений. Ми зробили просто легке прибирання, попилісосили його та натерли от гуму, щоб була більш чорнішою. Досить рідко приїжджають автомобілі, які не потребують додаткового детейлінгу. Це свідчить про дуже бережне використання його попереднім власником. Ну і розповім про даний автомобіль. Це у нас 2020 модельний рік, 2019 кінець є по даті виробництва. Маємо комплектацію Comfortline з двигуном 2.0 дизель потужністю 140 кВт, це у нас 190 кінських сил, 4Motion, повний привід. І пробіг у нас біля 150 тисяч, зараз точніше підійду до спідометра, будемо бачити. Авто без жодного підфарбування. Додаткове відео з товщиноміром фарби надам на вимогу усім бажаючим придбати даний автомобіль. Ну і відео це взагалі роблю в додаток до оголошень на авторії і для того, щоб потенційний покупець міг краще роздивитись, детальніше побачити усі моменти по автомобілю. По колу вже декілька разів пройшовся, зараз підемо до салону. А, ще по комплектації декілька слів. Маємо ледівську оптику, парктроніки перед-зад, омивачі фар. Далі топова камера з усіма асистентами для водія присутня у нас. По пам'яті датчики мертвих зон, дивимося, присутні у нас є. Ззаду ще бачимо електровиїзний фаркоп. Він весь в хромі, дуже гарно на чорному виглядає. Класні диски у нас збережені на автомобілі. Гума практично нова Хенкок, що спереду, що ззаду. У нас є спереду 19 рік, але стан гуми дуже гарний, достойний. І ззаду у нас теж Хенкок. І теж, напевно, буде 19 рік. Тобто то ще рідна гума, але в дуже гарному стані.
Так, ну йдемо до салону. Ось такий гарненький салончик. Ромбована тканинка, комбінація темного з сірим. Все гарно, жоден елемент ніде, повторюсь, не доводився, не чистився, не перешивався, все в гарному, гарному стані. Маємо сенсорну мультимедію, підігріви передніх сидінь, бездротова зарядочка, автохолд, різні режими руху. Ще одне нагадування, що це у нас 4Motion. Точний пробіг в авто 153 885 км. Також присутній дистронік. Далі маємо підрульові пелюстки, керування мультимедією і усіма функціями по автомобілю на кермі у нас є. Стан керма гарний, збережений, достойний. Автосвітло також. Далі стан салончику, по потолку, все чистенько, гарненько. Ну і покажу, як виглядають дверцята у нас. То у нас водійська дверка. Далі йдемо до заднього ряду. У нас тут все чистенько, гарненько. Столики. Так, де там нажимається? Все функціонує, працює. Підстаканники також присутні. Також є багатозонний клімат-контроль на заднє сидіння теж, плюс розетка з USB виходом. Підлокітник у нас присутній теж. Дверцята заднього ряду сидінь. Йду ще до багажного відсіку. Шторочка на місці, стан ляди з внутрішньої сторони, все чітко, без жодної царапини. Так, у нас аварійний знак. Далі маємо аптечку і компресор з балончиком, там присутній все. Ремкомплект, електровиїзний фаркоп з кнопочки. Хлопс і сховався. Дуже гарний міський багажник має даний автомобіль. Ну, йду по правій стороні ще пройдемось. Дверна карта. Сидіння ще раз. Так цікаво виглядають коврички з білою окантовкою. Додають нарядності даному автомобілю. Ну і дверна карта переднього пасажира. Також ще раз покажу сидіння, який має вигляд. По панельці, по всьому. Ну, новий автомобіль. По сервісах він повністю обслужений. Кому буде цікаво, ось він код для будь-яких вам відомих перевірок.
Ось таке дане авто вже у нас в продажі. Детально дивіться ціну та більше фотографій в оголошенні авторія. Нагадаю, ссылка на дане оголошення буде у нас в описі під відео. Тому переходьте, підписуйтесь на наші інші соцмережі, слідкуйте. Ну а всім дякую за перегляд та до зустрічі!